Може просто.
Всім доброго дня! Ви знаєте, е, хочу вам сказати, що подарунки від Асі Олександрівни – це завжди емоції, це завжди гарні флакончики, це завжди гарний аромат і чудовий настрій. Крім того, це завжди море енергії, а спеціальна формула дозволяє мені завжди бути енергійною, веселою, життєрадісною, а всі оточуючі, е, е, скажімо так, е, цікавляться, та, цікавляться, е, що це, ем, з чим це носити, і як це змішувати, і до чого ти так сяєш.
Хай тобі заздрять.
Тому,
Покажи ближче.
тому всім, кому зараз потрібно е, трошки енергії, трошки більше енергії, кому потрібний гарний настрій, кому потрібний відпочинок, кому потрібне розслаблення ввечері перед сном, е, звертайтеся в аромаклуб Асі Олександрівни. Це завжди е, гарна консультація, гарні подарунки і е, чудовий підбір ось такого вашого ресурсного аромату.
Так. Дівчатка, в червні місяці я буду проводити свій аромаклуб в дуже гарному місці, так що чекайте анонс, не пропустіть, долучайтеся. Будемо жити, перемагати і е, радіти всьому тому, що дарує нам сьогодні життя.